І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Slammer U A на КВ двісті двадцять варіант два, карта Малинівка. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну, бачили ми вже бій на КВ двісті двадцять два. На карті Монастир. Був крутезний бій, так? Ну, я думаю, що побачимо тепер, як він грається і на Малинівці. Тут бачимо, що лише одна артилерія е, у суперників і у нас, тому е, ну, не дуже будуть так накидувати. Так, якщо й будуть накидувати, ну, звичайно, якщо чудовий арт, <laughs> артовод, то він повинен самих небезпечних знешкоджувати. Ну, у нас зустрічний бій, тут зазвичай в зустрічному бою рекомендую їхати зразу ж на гірку і вибивати всіх з гірки, так? Хоча є варіанти, бачимо, що ми там вже по центру навіть втрачаємо танк, це вже не чудово. Отже, там теж і тут втрачаємо танк, дивіться, навіть БК вибив. Це вже, вже супер не чудово. Значить, нам треба вже вмикати скіліще, а наш герой, я думаю, має скіліще, і він їде на броніще, <laughs> так? Ще який варіант є в зустрічному бою. Бачимо, там непогано стала наша ЛТшка. Вона буде присвічувати базу, якщо що центр буде присвічувати, і там ер бе еф ем буде пострілювати. Якщо знову ж не підставиться, так як наша СТшка там по центру підставилася. Чомусь наш Т один Heavy поїхав на воду, не рекомендував би я тяжам їхати на воду в такому режимі. Ну, а у нас дуель на дуель, поки що ми танкуємо, е, поки що ми користаємося своїм броніщем на всі сто відсотків, так, те ще й стали ромбом, що, е, ну, він нас не проб'є через, е, ромб. А сам уже відпетльовує, і ми його просто не те, що відпетльовуємо, ми його просто вже виганяємо з цього бою, знешкоджуємо. Один ворог знешкоджений, шістсот сорок п'ять, сорок шість настріляно, шістсот сорок натанковано. Бачимо, що ми граємо в топі, але чомусь граємо на підкалібр. Я так розумію, а, пробиття дев'яносто дев'ять основними снарядами. Ну, бачите, десь є перевага, десь є недоліки. Тут недолік в тому, що е, снаряди не дуже пробивні, але бачимо, все одно вже перезаряджається на основні снаряди. І в нас там по центру вже проблеми, починають їхати суперники. І там нема кому прикрити. Хоча, а, ні, є, там ззаді є кому прикрити. Значить, що ми за-, зараз будемо робити? Давимо. От давимо, просто оцих треба передавити. Тут чотири танки попереду стоять. За ними ще, напевне, там танки стоять. Ми можемо танкувати їх без проблем, я думаю. Ну, вогонь? Вогонь, пробиваємо ББшками. А, ні, все ж таки підкаліброси.
Чудово, два вороги знищено. Я думаю, ми тут по ворогам пройдемося, ну просто шикарно. Дивіться, я казав, чому поїхав Т один Heavy. Вони з Т тридцять чотири об'єдналися, Т тридцять чотири так нагліше вже поїхав. А ем ікс десять ми не пробиваємо, тому що він такий, ну, броньований танк, ми вже бачили на ньому реплеї, він на своєму рівні <laughs> дуже броньований. Хочеться ЛТшка. О, командирську башенку вицілює. Ще те задоволення там вицілити. Наша артилерія чомусь стріляє, не влучає, я так вже так помітив. Але ми тут починаємо, вже в нас тут є перевага. Так, вже в нас по тилам суперників є перевага, тому що все ж таки там чудово зіграли наші братіші. Т тридцять чотири чомусь відступає, напевне, що там е, вже біля того озера на А один хтось стоїть, тому він вже відступає. А Т один Heavy може ближче під'їхати, але він все одно теж вже відступає. <laughs> Ну, що з них там не заладилось, добре. Ну, чудово, вони такі маневри зробили, хай вже суперники думають, що їм робити далі. Так, а ну на гуслю, і ВКшку через гуслю просто, е, просто знешкоджуємо. Чудово. У нас три вороги знищено, тисячу сто дев'яносто один настріляно, дев'ятсот, тисячу, вірніше, вже натанковано. <laughs> Це такий динамічний бій, я вже просто не встигаю коментувати. сім шість по бою, у нас перевага, у нас навіть ЛТшка поїхала вже на базу. Її там теж хтось підсвічує. От незрозуміло біля самої води, десь по центру, чи стоять там суперники. Ось він, оця ЛТшечка, вона така, бачите, е- в неї така форма, що вона дуже рикошетна. <laughs> Ось стоїть все ж таки біля води. Вона знову не пробиває. Ось в чому кайф цього танку. У нас ніхто, ніхто не пробиває на нашому рівні. <laughs> А якщо граєш в топі, так ну просто чудово. Так, ну давай, дуель на дуель. Все ж таки влучаємо командирську башенку і п'ять ворогів знешкоджено. Поїхали далі. Поїхали далі. Нас підсвічує К В один С з М З. До речі, був він у нас в реплеях? У нас дуже вже багато танків було. <laughs> Хочеться, щоб всі були танки в реплеях підписника. Ще й в нас шкода йде за розвідданими. От ми граємо як ЛТ. ЛТ у нас весь бій простояла біля нашого респу, потім поїхала е, на базу суперників, бере там захоплення. <laughs> Один хеві вже, вже бачимо, їде, вже там аж до А один квадрату під'їжджає. А цей пробиває, а цей голдою пробивав, бачили? Т шістдесят сім голдою, голди зарядив. Ну, я не, не знаю, доречно вже голду заряджати, якщо ти бачиш, що бій майже програний. Так, буде у нас шостий ворог? Повинен бути. Воїн, достойніший. Ой.
Т шістдесят сім. Т шістдесят сім це колись таке імбіще було, я вам скажу. Його потім понерфили. Імбіщенське імбіще, от просто в задоволення на ньому грати. Три тисячі вже натанкував. Це на п'ятому рівні. тисячу п'ятсот настріляв, тисячу шістсот насвітив. Шість ворогів знищено. Дайте нам ще ворогів. Сім ворогів знищено. Ну, я думаю, дадуть, побачать же, що в нас. Там один Х П. Ха! І десь ЛТшка. Так почекайте, ЛТшка їхня біля нашої бази, біля нашого респу десь останній раз світила. Круїзер повинен це, це розуміти. Хоча у нас бачимо ЛТВ, ще той ЛТВ. <laughs> Ну, в нього якийсь свій план на бій був. А хотілося б восьмого. Ну, треба, треба захоплювати, тому що зараз е, е, ганятися за ЛТшкою. ЛТшка може бути навіть на гірці вже. А було б чудово, щоб зараз от майже захоплення, так? І знижку, а ось воно. Чудово, видно? Видно. Ну, ну, по дальнякам тут ще те задоволення. Я влучив з підпалу. <laughs> Я думав, забере зараз. Ну, чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій, чи й захоплення. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.